16 година в Україні. Для вас працює інформаційна служба «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Випуск новин на часі. 60 разів росіяни відкривали вогонь по Сумщині протягом доби, 44 по Чернігівщині. Застосували артилерію, міномети, керовані авіаційні бомби, але найчастіше безпілотники. Про ситуацію у цих прикордонних областях дізнаємось від нашої кореспондентки Юлії Зайцевої. Вона з нами наживо. Юлю, вітаю тебе. Тож, які новини можеш нам повідомити?
Вітаю, Анастасія. Сьогодні вранці росіяни атакували Конотопський район, завдали удару по нежитловому приміщенню, а коли на місце прибули рятувальники, вдарили повторно. ДСНСівці встигли відійти в укриття. На місці зайнялась пожежа, яку згодом загасили. Масштабне горіння розпочалось після вибухів і на Шосткинщині. Декілька російських безпілотників влучили по гаражному масиву. Щонайменше 11 споруд було зруйновано, згоріли і цивільні автомобілі. Дронами ворог вдарив і по селу Стецьківка, це в Сумській громаді. Там пошкоджені адміністративна будівля, пошта та магазини, вибиті вікна в будинках поруч. Через вибух FPV дрона загинув 52-річний чоловік в Есманській громаді. В момент удару він йшов по воду. А напередодні на Краснопільщині також коптером поранено 60-річного місцевого жителя. Росіяни не перестають гатити й по Чернігівщині. В Семенівці FPV влучив по легковику, транспорт знищено. Вдень окупанти атакували будинки міста ще двома дронами, там минулось без постраждалих. Геранями вдарили по сільгосппідприємству між селами Холминської та Семенівської громад, саме коли там завантажували зерно, пошкоджений транспорт. На цьому у мене всі новини. Анастасія.
Дуже дякую, колего. За ситуацію на північному сході стежить наша кореспондентка Юлія Зайцева. Російські війська цієї ночі атакували ударними безпілотниками населені пункти Чугуївського та Куп'янського районів на Харківщині. Постраждало троє людей. Внаслідок влучань сталося три пожежі, повідомляють у ДСНС. Згоріли два житлові будинки, альтанка, зайнялися також гаражі та автівки. До 5 зросла кількість загиблих у Харкові через ворожу атаку 2 січня. Ще троє людей звернулися по медичну допомогу. Більше про ліквідацію удару у репортажі Світлани Шекери.
Ракетного удару по середмістю Харкова росіяни завдали в день 2 січня. Через вибух повністю зруйнований торговельний центр, обвалився і прилеглий до нього під'їзд будинку. З-під завалів під'їзду у п'ятницю рятувальники витягли тіло трирічного хлопчика Максима, а згодом і його мами Анастасії. Самі вони з Кривого Рогу, родина в 22-му виїхала до Польщі, але повернулися. Вже третю добу рятувальники розбирають завали. За цим вікном був супермаркет і під'їзд триповерхівки. Тепер це лише гора бетонних уламків, під якими попередньо можуть бути тіла загиблих.
Цієї ночі на місці торговельного центру дістали фрагменти тіл загиблих.
Цієї ночі було вилучено фрагменти попередньо двох тіл загиблих. Їх було знайдено на рівні підвального приміщення зруйнованої будівлі. Позавчора вночі було виявлено і вилучено тіла двох загиблих – це жінки та трирічного хлопчика.
Роботи не припиняються ні вдень, ні вночі. Маніпулятор дістає з гори бетону металеву арматуру, екскаватор піднімає уламки. Звідси вже вивезли понад 4,5 тисячі тонн бетону.
Як ми бачимо, досить серйозні руйнації, будівля повністю зруйнована, задіяна для робіт важка техніка, задіяний особовий склад ДСНС, працюють і рятувальники, верхолази, і кінологи, і піротехніки, і крім того працюють на місці психологи для підтримки постраждалих мешканців.
У лікарнях залишаються люди. Одна жінка прооперована у тяжкому стані.
Внаслідок удару 27 людей отримали поранення, 7 з них перебувають наразі у лікарні. Жінка, яка була важка, її прооперовано, однак вона ще перебуває в реанімації.
Пошкоджено більше ніж 30 будинків і лікарню. Найбільше дісталося 6 житловим будинкам. Дмитро та Ірина йдуть забирати хоч щось вціліле зі своєї квартири, вікна якої виходять на місце вибуху. Кажуть, вибух стався на їх очах, коли вони заїжджали на вулицю. А ви приїхали, коли вже...
Ну, їхали, бачили, як воно все вибухало. Добре, що молодці хлопці цю собаку витягли, допомогли. Ну, собака залишився живий, все в порядку.
У самій квартирі жити наразі неможливо. Вікон немає, стеля потріскана, міжкімнатні перегородки буквально винесло, а замість кухні – купа сміття.
Це я трохи розгріб. Тут ось так було все завалено. Туди зайти було неможливо. Ця кухня, все, що залишилося від неї, немає її, все зруйновано повністю.
І досі в будинках по сусідній вулиці волонтери і комунальники забивають вибиті вікна.
Руйнування досить значні, ускладнюються ще відповідно погодними умовами. Однак на місці тут працює більше 300 людей, включаючи і підрозділи ДСНС, і відповідно комунальники, і інші служби, значить, і більше 80 одиниць відповідно техніки.
Рятувальні роботи тривають. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Понад 1070 керованих авіабомб, майже 1000 ударних дронів і 6 ракет запустила Росія по Україні протягом цього тижня. Такі цифри навів президент Володимир Зеленський. Він наголосив, що за цих умов Україні надзвичайно потрібна підтримка, зокрема з посиленням протиповітряної оборони. Адже кожна ракета до систем ППО, яка зараз десь на зберіганні у партнерів, може реально захистити життя. До того ж, на думку президента, стабільність та передбачуваність допомоги для України – це те, що реально може підштовхнути Москву до дипломатії. Крім того, Київ очікує на підтримку підготовлених документів щодо гарантій безпеки з боку Америки, Європи та партнерів у коаліції охочих.
У Києві вибухнув позашляховик. Сталося це в Оболонському районі. Як повідомили в міській прокуратурі, осколкових поранень зазнав військовослужбовець. Він саме відкривав багажник авто, коли пролунав вибух. Жінка, яка перебувала поруч, не постраждала. Подію кваліфікували як теракт. Справу розслідує Служба безпеки України.
10:40, по-моєму, це я почув. Ну, вибух страшенний, просто я думав, що на Вишгород цей ракета летить. Просто вибух такий, як від ракети.
Чула страшенний вибух. Дивлюсь, машина розбита, і рядом машина, яка стояла біля цієї поврежденої машини, теж нарушена. Щось там відлетіло, більше нічого не знаю. Двоє людей, кажуть, були живі і в лікарню забрали. Скоро забрала в лікарню.
Українська військова розвідка провела спецоперацію у Краснодарському краї Росії у місті Корєновськ. На в'їзді до місця дислокації 47-ї ракетної бригади Збройних сил країни-агресорки пролунав вибух, спалахнув військовий КАМАЗ з особовим складом. Є загиблі. У ГУР зазначають, що це були солдати та офіцери, які безпосередньо причетні до ракетних ударів по Україні та воєнних злочинів проти мирного населення. Рота безпілотних авіаційних комплексів 30-ї окремої механізованої бригади виконує бойові завдання на складних напрямках. Пілоти ведуть повітряну розвідку, коригують вогонь, знищують техніку. Для роботи постійно потрібні розвідувальні та ударні дрони, акумулятори, антени, плати ініціації, запчастини. Підтримати підрозділ ви можете просто зараз, задонативши за QR-кодом або ж за номером картки на екрані. Кожен донат – це додатковий виліт, вчасно виявлена ціль і збереження життя наших захисників.
Дорогі українці, наш підрозділ «Рота БАК» 30-ї МБР щодня працює на передовій. Щодня ми захищаємо наших людей і нашу землю на Краматорському напрямку. Кожне наше завдання – це своєчасна розвідка, точна інформація підрозділам та виважене рішення, яке зберігає життя піхоті і допомагає нам ефективно нищити ворога в наших степах. Одним з ключових елементів нашої ефективності є сучасні розвідувальні безпілотні системи «Очі підрозділу». Вони дозволяють нам бачити поле бою, запобігати втратам та діяти точно і безпечно. Сьогодні нашому підрозділу та хлопцям, які тримають оборону, для виконання завдань потрібна ваша допомога. Мета збору – розвідувальні та ударні дрони і комплектуючі до них. Якщо маєте можливість підтримати нас і наш підрозділ, будемо щиро вдячні за надану допомогу. Ваш внесок наближає момент, коли над нашою землею буде тільки мирне небо. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Колишній очільник Державної прикордонної служби Сергій Дейнеко став радником міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка. Як повідомив сам міністр, пізніше Дейнеко призначать командиром одного з бойових підрозділів ДПСУ, оскільки він вирішив продовжувати військову службу. Призначення нового керівника прикордонної служби відбудеться незабаром. Можливі кандидатури Клименко обговорив сьогодні з президентом і доповів йому про ситуацію з безпекою у регіонах та ліквідацію наслідків російських ударів. Україна запровадила санкції проти 95 фізичних та 70 юридичних осіб, більшість з яких – це громадяни та резиденти Російської Федерації. Відповідне рішення РНБО ввів у дію президент Зеленський. Санкції стосуються хімічної, видобувної, металургійної галузі та паливно-енергетичного комплексу країни-агресорки. У переліку також керівництво і самі підприємства, які виробляють і постачають російському ВПК та силовим структурам продукцію для зв'язку, радіоелектронної боротьби і мікроелектроніки. У Сполучених Штатах оприлюднили кадри з захопленням президентом Венесуели Ніколасом Мадуро. Тепер він перебуватиме у в'язниці Брукліна. Мадуро разом із дружиною спочатку доправили на авіабазу у Нью-Йорку, а згодом гелікоптером до Мангеттена. Наразі він перебуває у слідчому ізоляторі. Військова операція США на території Венесуели супроводжувалася масштабними боями. Загинули щонайменше 40 осіб, серед яких цивільні. Принаймні таке пише «Нью-Йорк Таймс» із посиланням на високопоставленого венесуельського чиновника. Дональд Трамп заявив, що втрат серед американських військових немає, хоча один з гелікоптерів потрапив під обстріл. Тим часом у самому Каракасі Верховний суд призначив виконувачкою обов'язків глави держави віцепрезидентку Делсі Родрігес. Вона керуватиме країною, поки Мадуро готують до федерального суду у Мангеттені. Там йому наступного тижня висунуть звинувачення у наркозлочинах та контрабанді зброї.
Ми вимагаємо негайного звільнення президента Ніколаса Мадуро та його дружини Сілії Флорес, єдиного президента Венесуели, президента Ніколаса Мадуро.
Усі військові можливості Венесуели були безсилі, оскільки наші військові чоловіки та жінки, працюючи з правоохоронними органами США, успішно захопили Мадуро посеред ночі. Було темно, вогні Каракаса були значною мірою вимкнені через певний досвід, який ми маємо. Було темно, і це було смертельно.
Військова операція у Венесуелі розколола американське суспільство. Штатами прокотилася хвиля антивоєнних протестів. Люди вимагають від адміністрації Дональда Трампа припинити втручання та звільнити Ніколаса Мадуро. На вулиці найбільших міст Сполучених Штатів вийшли тисячі людей із плакатами «Ні війні за нафту» та «Руки геть від Латинської Америки». У Вашингтоні пікетували безпосередньо під стінами Білого дому. Протестувальники звинувачують владу в ескалації насильства заради енергетичних ресурсів.
У Нью-Йорку епіцентром акції став Таймс-сквер. Там мітингувальники зібралися символічно біля пункту призову до армії. Не завадили протестам і погодні умови. У Міннеаполісі люди вийшли на акцію попри мороз. Окрім антивоєнних гасел, учасники використовують венесуельську символіку та вимагають правового вирішення замість силового сценарію. Водночас у CNN зазначають, що реакція самої венесуельської діаспори неоднозначна. Частина людей підтримують повалення режиму, тоді як інші побоюються кровопролиття. Світові лідери коментують спецоперацію Сполучених Штатів у Венесуелі. Більшість європейських політиків називають кінець правління Мадуро шансом для країни. Так, прем'єрка Італії Джорджа Мелоні назвала дії Вашингтона легітимними. На її думку, втручання є виправданим, оскільки режим Мадуро сприяв наркоторгівлі. Мелоні нагадала, що Рим не визнавав перемоги диктатора на останніх виборах. Схожу позицію висловив і президент Франції Еммануель Макрон. Він заявив, що венесуельці нарешті позбулися тиранії та узурпації влади. Стриманішим був канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Він визнав, що Мадуро довів країну до руїни, проте підкреслив, юридична сторона американської інтервенції потребує ретельного аналізу. Мерц наголосив, що міжнародне право має залишатися основою, а головне завдання зараз – не допустити хаосу у регіоні. Британія та Франція завдали спільного авіаудару по позиціях бойовиків Ісламської держави у Сирії. Ціллю став секретний об'єкт у горах, де терористи зберігали зброю та вибухівку. Операцію провели на північ від Пальміри. Розвідка виявила розгалужену систему підземних тунелів та складів. Для атаки західні союзники підняли у повітря винищувачі «Тайфун» за підтримки літаків-заправників. За даними британського Міноборони, по об'єкту випустили керовані бомби. У відомстві наголошують, удар був точним, а оскільки район безлюдний, цивільне населення не постраждало. Авіація союзників регулярно патрулює цей регіон, аби не допустити відродження ІДІЛ. Терористичне угруповання офіційно втратило контроль над територіями 6 років тому. Північна Корея розпочала рік із ракетних випробувань. Вранці 4 січня КНДР випустила щонайменше дві балістичні ракети в бік Японського моря. Про це повідомляє агенція Йонхап. За даними японської берегової охорони, ракети перебували у повітрі близько 10 хвилин, після чого впали у воду. Це перша акція Пхеньяну після двомісячної паузи. Позачергові пуски відбулися на тлі підготовки до закордонного візиту президента Південної Кореї Лі Дже Мйона. Завтра він має прибути до Китаю на переговори з Сі Цзіньпіном, де планує закликати Пекін до активнішої ролі у стримуванні КНДР. Наразі Сеул перевів сили у стан підвищеної бойової готовності.
Ми зустрінемось з вами о 17-й з оновленим випуском новин, а доти вас вестиме інформаційною стежкою доби Ірина Баглай.
Дякую, Анастасія. А ми будемо говорити з гостем у студії про те, як штучний інтелект допомагає шахраям нас ошукати.
Ми боремося за країну, яка береже культуру.